Хейт до української мови був легалізований. Ти говориш українською, ти селюк. Хоча що поганого бути родом з села. Я народилася в селі, я виросла в селі, я не соромлюся цього. У мене прекрасне мальовниче село на Донеччині, поруч прекрасна річка Сіверський Дінець, тобто це чудесне, прекрасне місце. І я згадую з вдячністю кожен прожитий день там в тому селі, цю землю, яка є українською, мій рід, який є український.
На запитання, звідки ви, Тетяна відповідає: я з України. Адже народилася і зростала на Донеччині, вчилася в Харкові, працювала в Києві. З 2010 року жила і працювала в Івано-Франківську, а в 22-му переїхала до Магдебургу. Так склалося особисте життя. Каже, плани були і до лютого, але велика війна все прискорила. Зараз Тетяна працює в українсько-німецькій благодійній організації. Проводить та організовує мітинги на підтримку України. Багато робить для українців в Німеччині.
На мою думку, Німеччина, попри критику, допомагає систематично і планомірно, і послідовно на усіх рівнях. Взагалі, німці в своїй переважній більшості, із мого досвіду, емпатична нація. Дуже емпатичні. Ті люди, з якими я спілкуюся, я отримувала і отримую підтримку, і відповідне спілкування, і залучення в проблеми, і співчуття, і страх в той же час. Тобто, допустимо, зараз, коли я їхала до України, моя сусідка каже: «Боже, ти не боїшся їхати?» Тобто вони цього не розуміють. Вони багатьох речей не можуть зрозуміти, але співпереживають, допомагають і підтримують. І адекватні німці як були, такими вони й залишились. Вони нікуди не поділись. Є частина таких би, я би сказала, лівацько налаштованих. Тобто це нібито за мир в усьому мирі, це нібито намальовані голуби миру і щастя, зараз вони тут спустяться і все це буде так чудово і прекрасно. Але біженці українські болісно реагують на це. Болісно.
А саме з українськими біженцями працює наша героїня.
Дивіться, люди дуже різні насправді приїхали. З ким цікаво працювати, Це ті люди, які мали себе в Україні, мали тут роботу, життя, і це все зруйнувала війна. Це от одна категорія людей. Є категорія людей, в яких по великому рахунку тут не було нічого в Україні. Це зовсім інша категорія людей, це люди неактивні, вони ніде нічого не приймають участь, вони отримують просто допомогу від держави, а вони отримали кращу якість навіть життя там, за кордоном, будучи біженцем і на утриманні держави. В моєму оточенні таких людей немає. У мене в оточенні люди, які навчаються, активно волонтерять, займаються плетенням сіток, збирають гуманітарну допомогу, які приходять на мітинги.
З такими людьми працює Тетяна, і з дорослими, і з дітьми, для яких організовує смачні читання. Сама ідея належить Марічці Артиш. Донька Тетяни читала, і свій чудовий франківський досвід вони тепер втілюють для українців в Німеччині.
Ця ідея виникла спонтанно. Я побачила, що дуже багато дітей і дітям потрібен контакт. Є можливість з ними комунікувати. І ця проблема мови. І в мене є правило, що ми говоримо тільки українською, читаємо українською, спілкуємося. Такий маленький простір України. Мені цього дуже хотілося. Вона знаходиться при церкві. Церква це німецька, але там проходять служби і для нас, українців, вони діляться з нами щедро цим. От, власне, щонеділі я запрошую на читання діток віком від 5 до 12, до 13 років. Я їх розділюю на дві групи окремих, молодші 5-8 років, 9-12. Читання смачне, значить, обов'язково ми маємо щось смакувати. Я печу пиріг якийсь або якісь мафіни печу. Мені донька дуже допомагає в цьому, вона любить теж випікати. Ми маємо обов'язково попити чаю, щось смачненьке з'їсти. Потім ми читаємо книгу. Читаємо, обговорюємо. Перша книга, яку ми читали, до речі, з чого почалося це смачне читання, це письменниця Зоряна Живка, книга про літак «Мрію». Якраз вона написана про події цієї війни, про те, як був знищений літак «Мрія», і про те, як він отримав нове життя. Дуже класна книга. Вона і для дорослих дуже така терапевтична. Я її прочитала, коли перший раз я розплакалась від болю, усвідомлення. Вона відверто пише про те, що відбувається, про війну, про те, що росіяни знищили нашу мрію, але мрію неможливо знищити, про те, що в кожного літака, а я людина, яка закінчила авіаційний університет, для мене це не просто легенда, це частина мого життя, що літаки мають душу. Душа там з'являється завдяки тому, що літак створюють величезна кількість людей, причетні до цього, до кожної закльопочки, до кожного руху, щоб літак піднявся в небо. У літака є душа, душа нікуди в мрії не поділася. І її подальша доля Мрія почала допомагати Святому Миколаю.
Починала смачні читання Тетяна власним коштом, згодом отримала і підтримку, тож зараз бібліотека налічує близько 500 книжок. Розуміти шлях, яким проходять виховані російським середовищем люди, власний досвід дуже допомагає. Головний аргумент впертих узкоговорящих – російською говорили рідні, отже вона рідна. Тетяна зауважує, окрім сім'ї є ще й звичний культурний простір. І його теж, хоч і важко, та обов'язково варто змінити.
Для того, щоб перейти на українську мову, мені потрібно було залишити частку моєї особистості. Великий пласт, культурний пласт. Я ж багато читала російською, слухала. Колискових я не знала навіть українською. Я зросла там, де цього не було. Максимум, на що я могла розраховувати, це суржик.
Зараз Тетяна бачить свою місію у просвітництві тих, хто ще не знайшов свою українськість. Тому для дорослих створила історико-літературний гурток.
Кажу істерико-літературний гурток, бо там жінки одні. Але моїм таким здобутком можна сказати, що зі мною ніхто не говорить російською, бо знають, що зі мною не варто говорити російською. Косо, криво стараються, тужаться, але говорять українською. Буває так деколи людина каже: ой, мені так важко говорити. І ніби так людина говорить, очікуючи, що я їй скажу, говоріть, як хочете. А я кажу, нічого, нічого, не страшно, ви пробуйте, я вам поможу. <laughs> Кажу, десь чула такий жарт про те, що говорити суржиком – це гвалтувати російську мову. Давайте її разом зґвалтуємо. <laughs> Тобто я вам поможу у цьому. І зробила собі такий гурток, познайомилася з жінками різними, з Харкова, з Києва, з Одеси. У нас там зібралося 12 жінок, і я зробила свою таку групку, я пропоную різноманітні історичні тематики. Це пов'язано з історією України, з світовою історією. Ми там голосуємо, обираємо тему, готуємося. Кожен має щось на цю тематику підготуватись, послухати аудіо, якесь відео подивитися, і щоб ми могли підготовлено обговорити цю тему. Я відчуваю своїм обов'язком розповідати людям, що людина, яка народилася в іншому культурному пласті, зростала в тих обставинах, які сьогодні є травматичними для багатьох українців і темою для конфліктів, для гострих конфліктів, своїм прикладом я розповідаю і показую. Я часто чую компліменти до того, що я говорю українською і як я говорю українською. І я кажу, що так може кожен. Головне – бажання. І не може бути, на мою думку, українця, який не володіє українською. Це обов'язкова частина самоідентифікації українців.
Більшу частину життя наша героїня й сама говорила російською мовою, згодом послуговувалася обома. Але у 2019-му, живучи в Києві, вирішила таки повністю перейти на українську.
Я пройшла цей шлях і цькування, і зневаги, і мені особисто в обличчя, якби це жахливо не звучало, казали про те, що «Боже, ти така культурна, вихована, якісь компліменти, а потім «але спілкуєшся цією мовою». І це було боляче, це було дуже боляче, це було образливо. І я взагалі не зрозуміла, яке підґрунтя дає людям з такою зневагою говорити про те, що я так люблю. І з того моменту це такий був дійсно наріжний камень. Я припинила спілкуватися російською мовою взагалі. Я не використовую російську мову, я не споживаю російський продукт, я не слухаю російською мовою пісень, і я не спілкуюся з українцями, які говорять російською, російською. І я намагаюся переводити людей на українську. Це дуже складно. Це неможливо зробити через агресію. Я стараюсь вибудовувати діалог і показати людям, що до мови потрібно прийти через любов.
А любов то наші близькі. В дитинстві Тетяни вони говорили суржиком.
Тому що все-таки сільська місцевість, вона не була настільки зросійщеною, там був присутній в більшій мірі суржик. Так. І моя бабуся навіть казала: дивися, Танюша, в нашому селі кажуть молоко, а в сусідньому кажуть молоко, бо там живуть москалі і кацапи. Ось так от казала бабуся на Донеччині. І сусід наш був кацап. Кацап – це погана людина. Я тоді не дуже розуміла, про що взагалі йде мова. Але повертаючись до мови, чому так з мовою, на мою думку, сталося? Тому що політика репресій, яка відбувалася за радянських часів, імперіалістична політика, вона створила настільки некомфортне середовище для українців, що страх бути в зоні ризику, страх за своє життя і своїх близьких, саме він був рушійним у виборі мови як засобу спілкування. Я вважаю, що ті люди, які перейшли на російську мову, вони свідомо чи підсвідомо прагнули безпеки. А російська мова – це була частиною імперії. Ти говориш російською, ти типу захищений. Ти є частиною чогось такого великого і сильного.
Звісно, школа, виш, друзі, колеги, засоби інформації – все російськомовне. Але
Найважливішою людиною, яка привила мені любов до українського, був мій тато. Людина, яка народилася на Донеччині, все своє життя прожив він там.
Будучи молодим мужчиною, він приїхав у гості до свого рідного брата в Коломию. І він закохався в Західну Україну. От справді закохався. Я була ще маленька, це був рік десь 1989, 87-й навіть. І ми приїхали з татом сюди, в Коломию. Я маю дуже такі яскраві спогади про це. І мій тато сам почав досліджувати цей пласт культури і історії. Мій тато не мав ніякої там історичної освіти чи ще щось. В нас почала розростатися за його ініціативи вдома бібліотека. Тато дуже любив період козаччини. У нас була прям збірка, багатотомник про різних гетьманів. Він це читав, ми це обговорювали, ми про це спілкувалися. І саме через спілкування з західняками тато впитував все це. Приблизно всередині 90-х років тато перейшов повністю на українську мову спілкування. Для мене це було травматично. Я була підлітком в зросійщеному середовищі, і я пам'ятаю, що був період, я навіть соромилася. Я зараз думаю, боже, він був молодим, йому було там 30 чимось років, да? Він перейшов на українську мову, він пережив хвилю хейту. З нього насміхалися, жартували, казали: «Володя, зачем тебе это все, что за бред, это дурацкий язык, ты что, не можешь нормально разговаривать?» Тато казав, це мій вибір. Один з улюблених його висловів жартівливих був «не грай вар'ята». Там уже в більш старшому віці, коли мені там було 20-23 роки, я вже, звісно, підтримувала тата повністю. Але ці стереотипи, нав'язані пропагандою, вони існували і були. Я через усі проходила. Коли я їхала там в 17 років сюди, в Івано-Франківськ, і мені казали, ти там обережно, ти там російською мовою не розмовляй, бо ти там можеш отримати на горіхи.
Але, на щастя, наша героїня вже мала власний досвід і могла зробити власні висновки, адже на канікулах часто бувала на Івано-Франківщині.
Завдяки саме моїм сімейним зв'язкам я почула українські пісні в 90-ті, да, там «Плач Єремії», «Брати Гадюкіни». Цього не було на Сході. Це не слухалось на Сході. На Сході були зовсім інші популярні музичні виконавці. Да?
Так було тоді. Але зараз російська – це мова нашого явного ворога. Отже, залишаючись з нею, люди не визнають, що Росія – ворог.
Це означає інфантильна дитяча позиція. Коли я чую аргументацію, чому я не говорю українською, вона завжди і всюди однакова. Перший аргумент кажуть, а от хлопці в окопах. І я кажу, ви не хлопець в окопах.
А їм просто ніколи вчити.
Яке ви відношення маєте до хлопців в окопах? Чого ви ще до них причепились в тих окопах? Я знаю хлопців, які в окопах вчать українську. Я знаю хлопців, які не вчили і вчити не будуть, але я не маю ніякого морального права їм цим дорікнути. Давай ми не будемо запрошувати третю людину в наш діалог. Ти чому не говориш? А мене от силують, а мені коли силують, я не хочу через силу. Тобто це дитяча позиція. Мама заставляє мене це робити, я не буду це робити. Це не доросла позиція. Тому я стараюся запросити таку людину в діалог.
І як бачимо з прикладу подруги пані Тетяни, харків'янки, чия родина живе у прикордонні України та Росії, хай не одразу, але зміни настають.
Тобто вона мені казала: зачем мне это нужно? Мне это невыгодно, я буду лучше английский учить, мне это будет приносить какую-то практическую пользу. Сьогодні щебече українською мовою. З своїми родичами-москалями вони не спілкуються, тому що вона все це прожила з дитиною під обстрілами. Сьогодні вона спілкується геть зовсім інакше. І вона розкаюється в цьому. І вона каже, яка я була сліпа і дурна. Але так може зробити свідома, доросла людина, яка не закриває лапками очі і каже, ні-ні-ні, я не хочу це бачити. Це дитяча позиція. У нас частина суспільства, на жаль, є недорослою, інфантильною. В тілах дорослих людей маленькі капризні діти.
Це перша частина програми «Наші люди звідусюди» з Тетяною Муравйовою. Час, відведений для неї, завершився, а ми ще так багато не згадали. Не згадали початок війни. А він був у 2014-му, і Тетяна добре знає, як це було, бо бачила на власні очі. А ще ми поговоримо про віру, силу і любов. І, звісно, знову про мову. Адже Тетяна – справжня амбасадорка рідної, української.
Наш обов'язок робити простір для російськомовних українців некомфортним. І це моя робота. Тобто я мушу ставити цю людину в такі обставини, що їй має недобре бути поруч зі мною, погано, хай мучиться, вчить українську.